Виконуємо додаткове завдання один проєкту два до тем тридцять тридцять один за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо вже створений проєкт, тільки перед відкриттям я зміню його назву. Нехай в мене буде проєкт два крапка нуль. Ну а для додаткового завдання один буде проєкт два один, два, проєкт два два і так далі, тобто ніби інші версії. Відкриваємо в середовище розробки ай ді ел і. Давайте запустимо. Згадаємо, що в нас тут є. Я зараз пришвидшу відео, щоб швидше виконалося. Зараз нам це не потрібно. І бачимо, в консоль виведено, що перемогла помаранчева черепашка. Тепер нам потрібно зробити так, щоб дана інформація виводилася не в консоль, а ось тут під трасою. Отже, print нам вже не потрібно. Ми будемо використовувати функцію write для черепашки, але для зручності ось цей текст будемо зберігати змінній з іменем текст. Дужки забираємо. Ну і зрозуміло, для інших черепашок також. Будьте обережні, не змістіть відступи. Ну і тепер нам потрібно це вивести. Перейдемо наперед. Ми ось тут писали цифри. Давайте навіть скопіюємо. Використовували вже функцію write. Ну і бачимо, перо черепашки зараз піднято. То коли ми будемо переміщати черепашку вниз, за нею сліду вже залишатися не буде. Виходимо з циклу, забираємо відступ, переміщаємо черепашку, переміщаємо вниз. Ну і почнемо писати від початку траси. Це в нас координата х мінус триста вісімдесят, бачите, для черепашок є. А от по y ми починаємо малювати трасу з y двісті. І ось тут малювали лінію штрихову. Це ми опускалися на чотириста пікселів. Тобто у нас вже буде мінус двісті. Ну, але зрозуміло, потрібно опустити ще нижче, щоб текст не находив на трасу.
Нехай буде мінус двісті п'ятдесят. Ну і тепер це просто вставляємо, тільки зробимо більший шрифт. Хай буде двадцять чотири. Ну і вирівнювання. У нас вирівнювання було по центру, нам потрібно, щоб була цифра над лінією. А ось тут вирівнювання поставимо left, тому що якщо буде по центру, то частина тексту піде вліворуч, а нам потрібно, щоб з цієї точки у нас пішло праворуч. Ну і зрозуміло, ми маємо виводити не і, а текст. Змінну текст. Ну, в ній буде якийсь, залежно від того, яка черепашка перемогла. Ось цей, або ось цей, або ось цей, або ось цей. Давайте збережемо та виконаємо. Я для побудови траси також пришвидшу відео, ну а як вже рухаються черепашки, пришвидшувати не буду. Так, текст у нас виведений добрий. Тільки на початку я говорив, що збережу з іншою версією. Так, давайте зберігаємо. А це потрібно було зробити на самому початку. Тому що ми, коли виконували програму, воно автоматично зберігалося. Тепер переходимо на англійську мову. Ну і вертаємо контрол зет все. Я вернув. І зберігаємо це. Ось це початкова версія. Замінюємо. Початкова версія і кінцева, яку ми ще не зробили. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!